першого липня у Луцькому національному технічному університеті відбулося вручення дипломів. Більше тисячі студентів отримали дипломи бакалаврів різних спеціальностей. Детальніше у цьому репортажі. Біля головного корпусу Луцького національного технічного університету зібралося чимало студентів, які уже за мить стануть випускниками, а також їхні рідні, які теж не стримували емоцій, радіючи за своїх рідних та друзів. Нині на цій площі зібралося аж тисячу двадцять випускників бакалаврів різних спеціальностей.
Спочатку я обрала Луцький національний технічний університет, тому що мої знайомі тут навчалися. Вони розказували, яке в них тут дуже круте навчання. І коли я сюди прийшла і просто побачила, як університет змінюється, навіть коли я тут навчалася. Типу, ну, це дуже класно. Ну, викладачі на нашій кафедрі дуже круті. У нас пари були в такому форматі, що ми більш практичну частину. Ми дуже відвідували багато підприємств, дивилися, як працює ця система. Також залучали і різних людей відомих, інфлюенсерів. Також, ну, було дуже круто навчатися. Це, мабуть, треба побачити, а не щоб просто розказати.
Ще одна випускниця Анастасія навчалася у коледжі у Житомирі, але щоб розвиватися далі, вирішила обрати саме Луцький національний технічний університет. Розповідає, порадили знайомі та друзі за хорошу матеріально-технічну базу та відношення викладачів. Останній пункт в нинішніх реаліях важливий, переконує дівчина, адже попри пандемію та війну українські студенти продовжують навчання.
На нашій кафедрі викладачі всі були просто супер. Ні до кого просто немає претензій. Вони всі такі були за студентів завжди тільки. Тільки все робили для студентів. Завжди входили в всякі ситуації різні, які були.
Які у вас плани на майбутнє, тримаючи вже диплом в руках?
На магістра йти ще.
А далі?
А далі е, працювати за спеціальністю і далі йти по сходинках.
Чимало випускників, які отримали дипломи, планують продовжити свій шлях у навчанні і далі, зокрема вступати на магістратуру, аби отримати новий освітній рівень.
Більше тисячі студентів, бакалаврів ми сьогодні випускаємо. Це сім факультетів, це архітектори, це дизайнери, це наші аграрії, це економісти, це митна справа. Тобто всі напрямки сьогодні ми випускаємо в різних кількостях. Ну, скажу, якщо говорити про багато чисельних факультетів, звичайно, це ай ті-факультет сьогодні користується величезним попитом, користується попитом серйозним як факультет бізнесу та права, аграрних технологій. Теж ми вже набираємо оборотів, і для Волині це дуже потрібний факультет, він хоч новий, але вже ми маємо прекрасних чудових випускників. Архітектура, будівництво, дизайн, тобто все, всі, всі напрямки фактично нашого, нашого чудового університету сьогодні мають дипломованих випускників.
Впродовж усіх виступів лунали слова, завдяки кому сьогодні тисячі студентів можуть отримувати освіту, завдяки українським воїнам, які щодня героїчно боронять нас від окупантів.